Яке досягнення було президента? Слухайте, ну я хочу вам сказати, що перше досягнення, яке я вважаю нашого президента, те, що ми маємо сьогодні нашу країну. Що він нікуди не втік 24 лютого 2022 року. І я вважаю, що це найкрутіше його досягнення. Я вважаю, що він показав, який він крутий. Які є мінуси.
Давай, так, це теж важливо.
Да? І про це потрібно говорити. Перше, де я вважаю, що де є мінус, це фахівці, які окружають нашого президента. З цим є проблема. Я не знаю, чи там бачать, чи не бачать, але, на жаль, не запрошують міцних і потужних фахівців на посади. Або вони не хочуть йти, тому що у них у кожного є свій бізнес. І ми побачили, що сьогодні, наприклад, даже так взяти, наприклад, депутатів, які прийшли працювати, вони сьогодні не хочуть до Верховної Ради, вони пропускають сесії, а це їх пряма робота.
Робота.
Я впевнений, що якщо б ще б 5 років був би апостол Петр, то це було б плюс-мінус 5-10 мільярдів в кишені Петра Олексійовича, але війна була неізбежна. Ми знаємо, що до цієї війни вони готувались і готувалися вони з 12-го року. Я можу сказати, що за всі ці роки, за 5 років, ми бачимо, що якщо брати всіх президентів, які були за всю цю історію, і якщо брати проблеми, які навалились на президента Зеленського, ну це перевага буде в сторону Володимира Олександровича. Знаю Василія Васильовича, послухайте, <laughs> Василію Васильовичу це не потрібно. Василію Васильовичу потрібно дати зброю, щоб він знищив Оце його професія, і, послухай, він це робить 5 з плюсом. Я можу сказати, от любий, хто так каже сьогодні, коли йде війна, що після 20 травня
20 травня, так.
Володимир Олександрович не президент, це російський Слухайте, я вважаю, що, і ще раз хочу наголосити, що єдине бронування, де повинно бути обов'язковим, це виробництво ВПК. От там ми повинні забезпечити все бронування, щоб як можна більше працювали людей на ВПК 24 на 7. Послухайте, ну скільки людей буде від Фіцо, ти знаєш? Ну, від Словакії.
10.
14 людей. Послухайте, на там 700, якщо не помиляюсь, людей, 14 людей взагалі просто можете взагалі не хвилюватися.